Шановні лубенці, Вікторія Широконос, голова громадської організації, навіть двох громадських організацій, які опікуються проблемами людей з інвалідністю. І вона член нашого комітету доступності. Сьогодні ми провели виїзне засідання у приміщенні сховища кінотеатру «Київська Русь». Вікторія, у вас враження від того, що зроблено, і наскільки воно може бути доступне для людей з інвалідністю?
В принципі, те, що я побачила, то і для людей з порушеннями зору
Може бути використано.
цілком, да. Ну і знов таки можливість дійсно спуститися на кріслі колісному або от, хай там з милицями, з підлокотниками, це теж. Тому робота зроблена просто, ну, хороша.
Хороше. Я бачу, тут вони встановили все те, що необхідно для довготривалого перебування. Тут є туалетні кімнати. Я думаю, що ви дивилися, бачили, для людей з інвалідністю там, знову ж таки, передбачено обладнання туалетних кімнат, достатньо світла. Тут ці приміщення будуть обладнані генераторами для того, щоб коли світло буде відключатися, мати можливість цей генератор запустити і знову ж таки користуватися, в тому числі підйомником для людей з інвалідністю.
Ну, звичайно.
От, на вашу думку, ми тільки що обговорили декілька питань, які як перспектива. Це відділення міграційної служби, паспортної, відділення нашого приміщення на Бекетова. Там також користуються цими приміщеннями і доступність повинна бути, так?
Звичайно. Ну, в ідеалі доступність має бути взагалі кругом, да.
Всюди.
І зараз це слово безбар'єрність, яке багато використовують, насправді там дуже проста суть цього слова – це завжди і всюди самостійність.
Всюди.
Починаючи з того, що людина там вийшла з таксі чи з вулиці і далі, тобто, ну, просто пандус на вході – це взагалі, да, це не безбар'єрність, це просто пандус на вході.
Цього мало. Цього мало.
А вся решта також і той же облаштований туалет, наприклад, в будь-якому кафе там, чи в той же перукарні, тобто якщо людина може туди потрапити, але не може там скористатися туалетом, це теж не безбар'єрність. Ну і багато таких.
І по великому рахунку, для того, щоб влаштувати такі туалети, додаткових великих коштів не потрібно. Той же туалет,
Ну, ширина дверей, да.
ширше двері і можливість поручнів,
І поручні, які навіть можуть опускатися, щоб не заважати нікому.
щоб потім не заважати іншим і підніматися потім при потребі.
Так, цілком.
Тому, ну от, Наш комітет по доступності, який переформатований на сьогоднішній день при міській раді, ми б не хотіли робити або гучних заяв, або ж там показувати, що які ми молодці, що ми зробили той чи інший об'єкт. Ні, у нас задача зовсім інша. Ми б хотіли, щоб люди користувалися тим, що ми робимо, чи ми, чи наші галузеві установи, чи підприємці. Тобто це повинно бути, ну, якби, як норма, правда? За це не треба хвалити. Це норма, яка повинна бути у нормальному місті, в нормальній установі, на нормальному підприємстві. Тому що, виходячи із ситуації, яка складається в нас у державі, людей, які будуть потребуватимуть якраз доступності і хотіли б, щоб була безбар'єрність, буде значно більше. У нас війна, у нас дуже багато поранених військових, захисників і захисниць, якраз вони потребуватимуть і уваги, і безбар'єрності при спілкуванні, при роботі, ну, безумовно, доступності до всіх установ. Правда?
Так.
Котел. Там щитова нічого не робила, не буде.
Ні, ми туди не йдемо.
Ну, це вже другий вихід. Це Шерстова Ліля нам дала, ми звернулись до неї, бо вона оцей стол, вона нам дала такі, вони мощні, хороші.
Ну да.
Ні, ну ми його витягли, щоб трошечки його полакувати. Пеленальний столик, ну, УФО прицепимо, я не знаю, хочемо ще трошки підбілити, прицепимо УФО теж над дверима, щоб було тепло, якщо не встигнемо вдруг чого. І оце ж іграшки такі дитячі, щоб...
Ну, щоб заняти, да, щоб можна було.
Да. Так що я ж кажу, це іграшки, все, що вона тут нам надала, усе воно тут.
Угу.
Ну, от мої діти вже починають зносити потрошку теж іграшки.
Горшок да.
Так що це ми, так як кажуть, мрія була оце. <laughs> Гарненька. Да. Це з Нідерландів їй якраз прийшло було.
Хорошо.
І ми звернулися якраз вчасно. Вірніше, нас звело, бо вони гуманітарку свою в нас видавали в залі.
Витвір мистецтва.
І вона нам надала оце, да, і манеж, і, ну, і ще на початку, там, як ви заходили, ходунки на колесах, це теж вона надала.